Чому один підрозетник коштує чотири гривні, а інший сімнадцять? Сьогодні покажемо наглядно. Самий дешевий підрозетник за чотири гривні. Чудово горить і плавиться. А це всіми улюблений, ну, знаєте, що це за підрозетник, сіренький, дорогий, за сімнадцять гривень. Горить, доки є вогонь. І одразу тухне. Але димить, звісно, він знатно. Ще маємо ось такий цікавий варіант. Теж, як видно, чудово горить. Тож, кому потрібні підрозетники, маємо широкий вибір, різні по якості та ціні. Також в асортименті дуже багато різних матеріалів для електромонтажу. Звертайтеся в Watt Ua, контакти в шапці профілю.